Згідно з постановою Кабінету Міністрів України від 5 листопада 2014 року номер 637 про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам, пенсіонерам, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року та одержують пенсію в акціонерному товаристві «Ощадбанк», необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Записатись на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку можна одним із зручних способів: через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом заповнення відповідного електронного бланка або за допомогою засобів телефонного зв'язку через контакт-центр Пенсійного фонду України. Важливо! Після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку будь-яким із зазначених способів з вами зв'яжеться уповноважений працівник органу Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви або звернення.